Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцятого лютого, з вами Валерій Клочок. Ми в очікуванні чергового голосування в Сенаті, що стосується дебатів довкола законопроекту, який передбачає фінансову допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню. Ці новини будуть незабаром, я обов'язково вам їх повідомлю. Тому підпишіться, поставте коментар, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео тут. І я вам принагідно дякую, що в нас тут уже понад сто тисяч підписників. Тому спасибі вам, що ви підтримуєте цей україномовний канал. Ну і, звісно, рухаємося далі. І так, поїхали саме до подій у Сполучених Штатах Америки. Допоки тривають дебати в Сенаті і буде голосування, сьогодні Дональд Трамп, продовжуючи свою виборчу кампанію у штаті Південна Кароліна, де він хоче отримати чергову допомогу, зробив кілька гучних заяв. Ну, зокрема, він сказав, що буде заохочувати Росію атакувати союзників по НАТО, які платять занадто мало. Ця заява викликала вже реакцію в Білому домі, і у Північно-Атлантичному альянсі, і в європейських політиків. Але що, власне, має на увазі Трамп, коли про це говорить? Це його не перша вже заява. Він натякає і навіть повідомляє про те, що свого часу, коли був президентом Сполучених Штатів Америки, говорив європейським чиновникам, що, мовляв, він не буде долучатися до допомоги Європейському Союзу, коли, наприклад, буде атака по них з боку Росії, якщо вони будуть платити замало за свою безпеку. Він тоді наполягав на тому, що країни Є С, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, мають збільшити свої видатки на оборонку до двох відсотків. Хоча така дискусія ведеться дуже давно. Невеличкий ракурс в історію. У нас останнім часом ті, хто вдають із себе політиків, починають говорити про історію. Ну, не будемо і ми винятком. Якщо брати до уваги події загалом історичні після Другої світової війни, то Європейський Союз, тоді ще він не був сформований, а Європа загалом, ну я чому говорю Європейський Союз, тому що ототожнюю Європу в більшій мірі саме із цією організацією. Європа загалом стояла перед загрозою нової війни. Не встигла залиш... закінчитися фактично Друга світова, а нова війна могла розпочатися. Радянський Союз мав претензії дуже серйозні не лише на Східну Європу, а й на Західну в тому числі. І Британія з Америкою це чудово розуміли, і вони боялися, що нині їм знову доведеться долучатися до захисту Європи. Друга світова війна показала, що без допомоги Сполучених Штатів Америки, без Великобританії і Союзу з Радянським Союзом, направду так, було б важко впоратися із гітлерівською окупацією. Але це вдалося завдяки спільним зусиллям. І пізніше, дійсно, Європа в великій мірі розраховувала на те, що саме Сполучені Штати Америки продовжуватимуть допомагати Європі у можливому вже протистоянні з Радянським Союзом.
Тоді Європа радо сприйняла історію про створення саме Північно-Атлантичного альянсу у сорок дев'ятому році, і американці довгий час залишаються і донині у Європі, у Європейському Союзі, в країнах-членах Альянсу мають свої військові бази, підтримують у військовому плані їх, фінансують цю оборонку, бо Європа дуже важко відновлювалася після Другої світової війни в економічному плані, але оскільки вона звикла до того, що США їй суттєво допомагають, ну, направду так, європейці дещо не поспішали із зміною політики збільшення видатків на оборонку. На цьому тлі тривали дискусії у Сполучених Штатів Америки з Європою постійно, не лише за часів Дональда Трампа, але от Дональд Трамп, уже будучи на посаді президента, сказав: платіть більше, бо я платити за вас не буду, Америка за вас платити не буде. На тлі таких заяв, ну, як говорять окремі експерти, дещо збільшились видатки а, на оборонку у країнах НАТО, які є членами Європейського Союзу, інших країнах, але не суттєво. І загалом домовленість про те, що два відсотки В В П – це бажана межа, до якої мають дійти всі країни НАТО, фінансуючи саме оборонку, це історія приваблива, але мало країн долучається до цього процесу. Нині вже на тлі війни Росії проти України дещо зрушилось це питання. І от Трамп вкотре сьогодні наголошує про те, що він буде заохочувати Росію, щоб вони ще більше атакували країни НАТО, щоб вони ще більше збільшували видатки. Ну, як на мене, в здорову логіку це зовсім не вкладається, тому що якщо ви не хочете фінансувати свою оборонку, то я дозволю, щоб вас вбивали. А хоча, направду, якщо повертати нас до часів Другої світової війни, то саме завдячуючи Другій світовій війні, економіка Сполучених Штатів Америки вийшла на передові позиції світу і донині залишається такими. Реакція в Білому домі була швидка. Джозеф Байден сказав, що заохочення вторгнень наших найближчих союзників з боку вбивчих режимів є жахливим і безпідставним. І це ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів Америки, глобальну стабільність і нашу економіку вдома. А очільник Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг сказав, що будь-які припущення, що союзники не будуть захищати одне одного, підривають усю нашу безпеку, у тому числі США, та підвищують ризики для американських та європейських військових. Це його коментар на коментар Трампа про те, що якщо раптом так станеться, то США не будуть дотримуватися положень статті п'ятої статуту НАТО і не будуть захищати країни Європи від посягань на їхню територіальну цілісність з боку, до прикладу, там, чи Росії, чи Китаю, чи будь-кого іншого.
І далі він говорить про те, що маю на увазі Єнс Столтенберг, розраховує на те, що незалежно від того, хто переможе, мається на увазі на виборах президентських США, США залишиться сильним і відданим союзником НАТО. І навіть Шольц буквально днями перебував з офіційним візитом в Білому домі. Європа як ніколи е, зараз вболіває за євроатлантичну співпрацю, яка триває з моменту завершення Другої світової війни. Вона не припинялася фактично. І це, направду, є запорукою стабільності і запорукою, е, запобіжником посягання на територіальну цілісність з боку диктаторських режимів китайського та російського на Європу. Бо якби цього не було, то ну, зараз би світ був би зовсім іншим. Направду так воно і є. Відреагували на таку заяву скандальну Дональда і інші е, чиновники Європейської ради, зокрема Шарль Мішель, він також засудив цю заяву, і Дональд Туск. Він виказав дуже обережно е, такий, такий коментар обережний, навіть враховуючи умови гарячої виборчої кампанії в США, говорить він, ту частину заяви, в якій Дональд Трамп чітко сказав, що навіть заохочуватиме Росію до конфлікту і нападу, це перетин певних кордонів, які ніколи не можна переходити, і загроза невиконання зобов'язань за статтею п'ять НАТО, додав він. Хоча і Туск говорить, що ну дійсно це спонукатиме Європу більше платити за свою безпеку, але такі заяви дійсно заохочують Росію вчиняти вбивства і звірства не лише в Україні, а і на територіях інших країн – Польща, країни Балтії і так далі. Бо нині на Росії сидять і потирають руки і чекають, коли Трамп переможе, і вони будуть робити все, щоб Трамп переміг. Чому Трамп робить такі заяви, як на мене? Трампу вигідно довести ситуацію до хаосу і показати себе в такій ситуації як єдиним тим, хто може цей хаос припинити. Це і міграційна криза, стимулювання навіть Росії до нових воєн на території Європейського Союзу. Також Трамп нині і блокує допомогу для України, Ізраїлю і Тайваню, яка нині розглядається в Сенаті. Зокрема, сьогодні він сказав, що США не повинні безповоротно надавати кому-небудь яку-небудь військову допомогу. Це має бути виключно позика. Я коли опублікував це повідомлення в Telegram, до речі, підписуйтесь на нього, посилання знайдете під відео або в першому прикріпленому коментарі до нього, то читав коментарі ваші е, про те, що а де ж тоді історія з Будапештським меморандумом, бо Сполучені Штати Америки е, ставили свій підпис і обіцяли нам, ну звісно, в рамках меморандуму, що будуть допомагати нам. Тому нині допомога тут, я погоджуся, Сполучених Штатів Америки це швидше є обов'язок, хоча меморандум це не договір, направду так і є. Але договірні зобов'язання вони мали бути і мали бути б закріплені на папері. Якщо є наміри, то підписуйте договори. Ну, звісно, це процес непростий. Але Трамп дуже контроверсійний у своїх заявах. Ну, зокрема, що стосується Зеленського, він його назвав сьогодні найвидатнішим торговцем в історії.
І сказав, що він може припинити війну, але разом з тим застеріг нас, Україну, від того, що ми підписали будь-які угоди з Росією, бо ми тоді позбавимося сотень мільярдів доларів. Де логіка? Я не знаю, ви мене не запитуєте, бо я це направду пояснити не можу. Так само, як я сьогодні наткнувся на один із його коментарів, який він робив ще наприкінці січня в Нью-Гемпширі, коли також проводив там передвиборчу свою кампанію в рамках праймеріз, він прокоментував про те, що одинадцятого вересня на початку двохтисячних років, коли стався теракт у Нью-Йорку, то ніякого теракту там не було. От його пряма мова звучить таким чином. Вони чотири роки закривали мені рота, але тепер я говорю постійно. Не було жодної атаки на вежі Світового торгового центру. Не було тієї атаки, як нам її показали, і що в цьому замішані інші країни. І тепер ми втягнуті у ситуацію на Близькому Сході, ми витратили дев'ять трильйонів доларів, вбили мільйони людей по обидва боки, і що ми здобули? Нічого. І в цей момент йому дуже активно плескали його виборці, які сиділи на його фоні. Ну, фактично, як ви бачите, сьогодні до влади у Сполучених Штатах Америки знову рветься Трамп. Називати якийсь його там адекватом, ну, вибачте, мені складно, тому що заяви, які робить він, вони мало межують, вони зовсім навіть не межують зі здоровим глуздом. Ситуацію доводить до хаосу, і він обіцяє цей хаос вирішити. Ну, дуже зручно. Хоча, в принципі, дуже схожо і на українську політику, коли українські окремі політики намагаються довести ситуацію до хаосу, а потім ми ось прийдемо її і вирішимо. Але є один цікавий момент і нюанс, що стосується саме виборів у Сполучених Штатах Америки. Додам на кінець одну ремарку. Ви знаєте, що нині триває судовий процес проти Трампа у Верховному суді стосовно можливості, в принципі, його обіймати посаду президента, тому що ще питання відкрите. Триває праймеріс, звичайно, на праймеріс у Трампа дуже високі шанси перемогти, і Нікі Хейлі навряд чи створить йому серйозну конкуренцію, хоча, знову ж таки, не будемо поспішати, тому що у Сполучених Штатах Америки будуть проходити ще вибори, окрім президентських вибори до Сенату і вибори до Палати представників. Ну, до Нижньої палати обирають членів Палати представників кожні два роки. І там вже є проблеми з фінансуванням республіканців, які зняли попереднього спікера, свого ж спікера Кевіна Маккарті. Це вісім республіканців, які хочуть переобратися у Нижній палаті, але спонсори перестали їм давати гроші. І фактично всі вісім той, хто, ті, хто ініціювали відставку Кевіна Маккарті за нібито зговір його з демократами, це така тонкість. Сьогодні повідомляють журналістам про те, що ну, вони мають проблеми. І я думаю, що і інші спонсори, які будуть спонсорувати трампістів на тлі таких заяв, вони подумають кілька разів, чи продовжувати їм виділяти гроші на виборчі кампанії протрампістського крила республіканської партії, яка переживає неймовірну кризу, друзі. Це поки що перші такі повідомлення, але дуже-дуже, як на мене, знакові.
За цим буду обов'язково слідкувати. За голосуванням у Сенаті сьогодні також слідкую. Обов'язково вам розповім, що там відбулося тут, на цьому каналі. Тому не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше, і дзвіночок. Як тільки дзвіночок ви поставите, вам мають прийти, ну принаймні так я думаю, повідомлення про те, що є нове відео, ви можете переглянути тут мій коментар з цього приводу. Тому підписка, коментар, лайк, вподобайка, як ви полюбляєте це називати, це ваша справа. Ну і також дзвіночок. Поширюйте відео друзям. Нас так буде більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!